Горы — это, конечно, классно, но а сейчас мы хотели бы рассказать про то, как мы обновили нашу машину.
А нашого Нісана в ось тому відео я детально розповідала про покупку, про весь процес, як ми його знаходили, як нас там розводили <laughs> і так далі. І ми його придбали десь в кінці вересня, і пройшов рік, вже набігло нормально на спідометрі. Ну, в принципі, ми і купляли його, коли було двісті тридцять, і продавали ми його десь як двісті сім, двісті п'ятдесят було.
двести пятьдесят.
От, чому ми вирішили обновити? Тому що, по-перше, Nissan не заводився з дистанційного цього як управління, як це називається?
Да, не было автозапуска.
Так, не було парктронік, але це, ну, не дуже горіло, але нам найголовніше, що автозапуск, тому що в мінус сорок виходити оце за-, пораньше, прогрівати його, заводити, взагалі було не, не в кайф.
Да, и так получилось, что сначала мы купили новую машину, ну как новую, уже БУ, но для нас новую, вторую машину. И прошлую мы уже потом продавали, когда после покупки новой.
Так. Яку ми купили?
Jeep Compass две тысячи четырнадцатого года Limited. Очень спорная, э, спорная покупка. Э, кто-то говорит, что даже Nissan был лучше.
Механік наш сказав, що Nissan все-таки він був кращий, ніж, е, цей джип, хоча і рік був постарший, і, в принципі, така машинка постаріша, але вона була більш надійніша, менш вона ламалась.
Да, но мы уже,
Ну, по його словам, у нас вона ламалась, як обична машина, дуже часто.
да, но мы уже месяц катаемся на этой машине, мы очень довольны ей. А,
А вже вбухали в неї <laughs> скільки зверху.
давай по порядку. Начнем с того, как мы ее покупали. Мы покупали машину на Facebook Marketplace. Нашли, как и Nissan первый тоже, да.
Як і Nissan попередній.
Но первый Nissan мы покупали у канадца, а тут мы покупали у азиатской девочки.
Ну да, вона така, може, в'єтнамочка, ну вона гарно розмовляє англійською, видно, тут, мабуть, і школу закінчила вже давно. От, і вона нам продавала їй цю, цього джипа, показувала. В принципі, це були наші перші, перший варіант, на який ми поїхали дивитися, правильно?
Да, то есть мы изначально писались, приехали к ней на нашей машине на Nissan. Она сказала, что у нее ребенок дома, поэтому мы не можем на машине с ней куда-то поехать.
Угу.
Поэтому я дал ей свои, э, Анины права. Аня стояла с ней рядом, а я просто покатался по райончику, попробовал машину. Конечно, так делать не надо.
<laughs>
Надо брать механика и все детально проверять. То есть мы покупали как будто кота в мешке.
Ну, це вс-, завжди ж на Фейсбуці так, якщо ви не шарите в машинах, у вас все рівно так буде. Але, ем, ну, не знаю, ми таких на серйозних щах після покупки Нісана такі, ой, та щас нормальну машину купимо, і так далі. Якось ще плюс на куражі, це були перші, перший огляд першої машини, яку ми лише ось з-, списалися з власником. Мені вона подобалась.
Да, то есть я приезжаю, покатался, приезжаю, паркуюсь еле как, потому что там габариты этой машины очень сложно понять. Я до сих пор не могу нормально припарковаться.
Ну, да, вона відрізняється від Нісана.
И Аня говорит, берем?
<laughs> Ну, мені вона сподобалась. Е, Ми, е, коли вибирали машину, що Nissan, що цей Jeep, для нас не мало значення ось ці ржавчини, ну, тобто, якщо вони не якісь глобальні, але там такі маленькі ржавчини або царапини, це для нас взагалі фігня. Нам головне, щоб машина працювала, е, найголовніше там, е, да, автозапуск таке, щоб в неї там пічка ро- працювала, кондиціонер, ось такі моменти.
Автозапуск.
Е, Все візуальне, ну так, воно не мало великої ролі. І мені все якби сподобалось. Але я не їхала, не їздила за нею, я не тестувала, як Міша. От, і мені візуально вона сподобалась, і якось так щось ми постояли, постояли біля неї, нам ще ця дівчина сказала, що вона нам ще й шини дасть зимові, що вони взагалі на них проїздили лише один сезон.
Так, но, но это отдельная тема. Она сказала, что даст шины Michelin. Изначально цена на маркетплейсе... Ну, будем указывать цену.
Да, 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 кажи.
Изначально цена на маркетплейсе была восемь пятьсот, пробегом сто семьдесят тысяч. Потом она сказала, что это машина мамы. Минимально она может ее продать за семь восемьсот. Потом пошла речь про зимние колеса. Она сказала, что у нее есть зимний комплект резины, который всего проездил один год, Michelin.
Угу.
И как-то я получилось с ней договориться, что забираем эту машину за семь семьсот вместе с резиной. И мы в этот же день оставили ей депозит, по-моему, пятьсот долларов, потому что эта машина была ее мамы, и мама не была дома, не могли еще оформить ничего. И оставили ей депозит и поехали домой.
Плюс ще нам страховку треба було, щоб її забрати. І номера з нашого Нісану, тобто дуже багато моментів.
Да, на следующий день мы сняли номера с нашего Ниссана и поехали на такси забирать нашу машину, нашу новую машину. А когда мы приехали, машина уже стояла припаркованная возле ее дома, и она уже вышла с договором, Bill of Sale, с одной копией почему-то, но она решила, что себе не оставляет, просто сделает э, фото. Мы заполнили Bill of Sale, но потом мы заглянули в багажник и увидели зимнюю резину, которая была без дисков, которая была вовсе не Michelin, а какая-то китайская странная резина.
Ну, вона не обіцяла, якби диски оці рімзи, але все рівно, типу, ми очікували Мішлен, ми очікували майже нову резину. А те, що там лежало, це, по-перше, не був Мішлен, а по-друге, вони були стерті, і це було видно, що це не був один сезон. Або вона так їх прям, не знаю, угайдохала за один сезон, ну, не знаю, вона на гонщицю не смахує.
Ну да, после долгого разговора и споров мы пришли к тому, что она ездила на них летом.
Угу, вона все-таки до- до- доказала це.
Да, она проговорилась про это, потом в итоге пришли к тому, что она заплатила нам еще двести долларов обратно, вернула, потому что она обещала нам другую резину, другого качества.
Ну, повернула. Але також ми ще коли залишали їй цей залог, вона також сказала, що нам потрібно буде поміняти всі рідини в коробці автомат. І все, да? Більше вона нічого не сказала. А, і ще дуже цікавий момент, що умивалки для вікон <laughs> там було пусто, ми навіть не могли помити.
Да, мы когда приехали уже покупать машину, когда уже заплатили залог, на второй день приехали забирать машину, мы с собой уже взяли, привезли умывалку, да, залили ее сразу, проверили, все работает.
Да.
Ну и в итоге мы подписали Bill of Sale, она вернула нам двести долларов.
Да, вона ще кудись там спішила, тому це все так нервово було. Ну і в результаті вона просто поїхала, і ми забрали машину, перекрутили е, номера, і тому, да, якщо ви купляєте свою першу машину в Канаді, Пам'ятайте, перше, ви повинні зробити страховку, бо без страховки ви взагалі не можете їздити ні на жодній машині. І далі е, ви маєте прикрутити свої номера, а без номерів можна кататися?
Нет.
Не можна кататися без номерів. А що робити, якщо в тебе є страховка, нема номерів? Можна кататися?
Ехать в регистр, ехать в registry и оформлять себе новые номера.
Так.
Но так как у нас были номера, мы сняли их с Ниссана, мы уже с ними приехали, мы их прикрутили, и по правилам, по законам Альберта мы можем так две недели ездить с, на новой машине с нашими старыми номерами, и у нас есть две недели, чтобы ее переоформить.
Так.
Мы сели в машину, и мы не можем ехать, потому что у нас нет страховки. Мы посмотрели, что мы можем, у нас Cooperators, мы, позвон-, мы посмотрели на сайте, что можно позвонить им до шести вечера. Было около пяти, и, как оказалось, это время указано в Онтарио, а там на два часа позже, и поэтому мы позвонить им не могли, и нам пришлось зайти на сайт, и на сайте уже поменять автомобиль, то есть мы просто заменили наш старый Nissan на этот джип.
Так. Ну, це в цьому додатку. На телефоні це було дуже швидко, але просто коли ви телефонуєте, ви з ними там можете домовитися, і вам буде подешевше.
Да, можно запросить лучшую цену. Мы так до сих пор не позвонили, и мы не узнали, можно ли нам как-то сделать какую-то скидку, уменьшить цену, потому что сейчас наша страховка подорожала, хоть и машина новее, но в итоге мы сделали это онлайн и сели, поехали домой.
Так.
В дороге машина делала неприятные вещи, а именно при переключении передач она сильно толкалась.
Вона робила такі ривки, як, е, от, не знаю, як пробу... коли ви сцеплення погано <laughs> нажимаєте при, коли на механіки, да.
Да, на механике, когда, да.
А вона таке робить на переключення передачі. Для нас це було дуже, ну, нервово, ми взагалі не шаримо в машинах. І коли таке відбувається, і коли ще ця азіаточка сказала, що вам треба рідини в коробці поміняти, ми взагалі думаємо, боже, там треба коробку автомат міняти, ми тільки її купили, вона ще й дорожче була.
Ну,
От. І у нас ще в цей же момент, у нас ще був той Nissan, тобто у нас не було додаткових грошей, щоб там покривати ці всі розходи.
да, в итоге приехали домой. Немного непонятные у нас были
Міша чуть не плакав. <laughs> Давайте так. От.
непонятные ощущения. Вроде мы должны были радоваться, а вроде было непонятно, что с машиной. И как раз в это время приехал наш лендлорд, у которого мы снимаем дом. И он сказал, что у него брат механик, и он может посмотреть машину. И мы написали им, я позвонил ему, и в этот же вечер, через пять минут приезжает его, его брат механик, и он сразу посмотрел машину, проездил, проверил ее сканером и сказал, что просто надо поменять свечи.
Це була п'ятниця.
Ну и жидкость в коробке, что и нам сказала предыдущий владелец.
Ну це нас дуже прям ми видохнули, і хоч спали більш-менш нормально, бо до цього це був великий стрес.
Ну, в итоге мы закупились всем необходимым в, в Canadian Tire и в другом магазине, в каком-то автопале.
Авто, авто щось там, да, типу подешевше.
И наш механик все сделал для нас.
Він ще навіть, там була ржавчина на багажнику, він її ще теж зашліфував, покрасив. Взагалі, конфетка, і зараз як з салону.
Да, но для этого нам пришлось еще вложить в машину около полторы тысячи долларов, включая работу, включая э, все материалы. И машина была готова для Повседневного использования.
Тобто, по факту, щоб вона прям нормально їздила після покупки, ми в неї з усім з усім потратили не сім сімсот чи п'ятсот, дев'ять тисяч вона нам вийшла.
Но мы, в принципе, когда покупали, мы на это и рассчитывали.
Ну, в принципі, ви коли купляєте на маркетплейсі, ви повинні розраховувати, що десь декілька тисяч такі з запасом у вас повинні бути.
Я думаю, да, что больше, наверное, семидесяти процентов, что вы вложите еще так нормально.
Машини не просто продають на таких пробігах, щоб просто обновитися. На таких пробігах такі машини, мені здається, продають, коли вже просто задовбалися з ними, бо і хочуть обновити, і там щось ще треба доробити.
Ну, а вот через пару дней после покупки этого джипа мы продали свой Nissan э, молодой паре из Австралии.
Да.
Они вот только приехали, а, из Новой Зеландии.
Ні. З, ні, ні, з Нової Зеландії.
Они вот только приехали в Альберту, в Калгари месяц назад. И их тоже была первая машина в Канаде, именно этот наш Nissan.
Угу.
То есть это у нас похоже с ними было, то, что мы тоже месяц приехали и тоже купили Nissan.
Так. Що, вони друга, да, сім'я, яка приїжджала, дивилася.
Ну да, ну, спрос был, Nissan продался очень быстро.
А ще хочу додати, що коли ми знайшли цей джип, Міша ще до цього протягом тижня зберігав дуже багато автомобілів, і буквально там за п'ять днів більше, поло-, більше половини них вже були продані. У Міші якесь, мабуть, око на гарні машини, що вони дуже швиденько прям розходились.
Но мне кажется, на Фейсбуке ты сразу видишь э, профиль человека, и ты сразу можешь понять, в принципе, как, что это за машина.
Да, це дуже важливо.
Э, видно, какие товары другие он продает, и видно, если там пятьдесят машин, то это перекуп. Если нету вообще ничего, то это подозрительно, что это первая продажа и машина.
Ну, ну, у нас також були думки, щоб купити у цього, у кого? Не перекуп, а як він?
У, типа дилера лицензированная.
Так, да. Щоб вона була нормальна.
Но таким образом надо платить, то есть они добавляют свою наценку, и помимо этого еще надо платить пять процентов э, таксы, потому что Альберта пять процентов.
Ну да, це ж типу як бізнес, у них вони купля-продажі. Ну, да, переплачувати не хотілося, і тому, так як нам той джип сподобався, ми його купили. Але зараз мені він подобається, парктронік, <laughs>
Ну, не патронник, у нас не нет патронник, у нас есть э, задняя камера.
а вона вмонтована, вона була произволена.
Да, но она немножко странно работает, иногда она поворачивается вверх ногами, иногда ничего не показывается, то есть с этим надо еще разобраться.
Вона глючить, її треба прям змінити.
Да, то есть есть еще моменты, которые мы хотим доделать, это, да, это задняя камера, мы хотим еще регистратор купить хороший, да и в принципе все.
Ми не хотіли на Nissan нічого особливо так тратити.
Помимо того, что надо было поменять жидкость в коробке, но нужно было еще поменять диски тормозные и колодки передние.
Ні, він докупляв. Угу.
И мы тоже, да, это все механик сделал, и это все входило в ту стоимость, которую мы обговаривали.
Да. Да. Ну, коли у вас є якийсь знайомий або знайомий знайомих механік, то це буде набагато дешевше, ніж салон.
Да, чем ехать просто в сервис, нужно будет оплачивать за покупку даже товаров, которые ты в магазине купишь, это будет стоить дороже, чем просто купить у них.
Ну да, плюс ще за роботу ви ж платите не одного механіка, а декілька, це буде дорожче, плюс ще черга, ще такси, і ви туди запишетесь, незручно, бо вони в вихідні не працюють, і бла-бла-бла, ну, коротше, да.
Меха... Да. Ну и плюс таксы.
Так що мати якогось знайомого механіка — це дуже-дуже класно.
В общем, мы очень рады этой покупке.
Так.
Хотели с вами ей поделиться.
Все рівно відчувається машина інакше. Мені Nissan був м'якший, більш такий е, комфортніший, а цей джип, він наче трошки жорсткіший. І ще досі я не звикла до його звуку, того, як взагалі машина працює, бо мені постійно здається, що щось там торохтить, але то все нормально, це так вона і працює. От, тому мені, я поки ще звикаю, хоча вже як місяць пройшов, правильно?
Да.
От, тому ми ще звикаємо до габаритів, звикаємо до е, звуків її, але все працює чудово, і ми насправді дуже задоволені цією покупкою.
Да, мы очень рады, что мы ее приобрели, обновили машину перед зимой, что у нас теперь есть автозапуск.
Все.
Жух, там, жух, жух, муа. Надеюсь, там что-то записалось. Горы, это, конечно, классно, но сейчас мы хотели бы рассказать про то, как мы обновили нашу машину.
Здесь, здесь. <laughs> Такі красиву птичку дивись. Бачиш?
Я вижу, вижу.
Можна заново, пожалуйста, извини. <clears throat>